Вітаю глядачів каналу Тернопіль один. Знову в ефірі програма «Аргументи». Сьогодні у нас в гостях Віктор Мирончук, голова Скала-Подільської громади. Вітаю вас.
Вітаю.
І говоритимемо про вашу участь у реаліті-шоу «Громада на мільйон». Насамперед розкажіть, як ви до того дійшли, що взяли участь в цьому реаліті? І що це за реаліті, для тих, хто не знає?
Зразу гарно поставили питання, як ми до того дійшли. Напевно, все, все-таки так дійшли. Ну, спочатку, десь в липні місяці мені до мене дзвінок, так, мовили, так, один плюс один, чи не хотіли би прийняти участь в реаліті-шоу. Ну, я спочатку скептично поставився, кажу, ви знаєте, я не того формату, в мене, я не типовий, в мене різні не такі захоплення, ну і там двоххвилинна розмова, дякуємо за увагу. Десь через місяць, каже, ви нас зацікавили, хочемо провести скайп-інтерв'ю. Думаю, напевно, їм здався адекватним якимось, раз хочу ще скайп-інтерв'ю. Поспілкувалися на різні теми. Каже, добре, якщо ви пройдете, то ми вас повідомимо. Через деякий час приїжджає знімальна група в Скалу, знімає сюжет попередній і каже, якщо нас цей сюжет задовільнить, тоді ви будете мати можливість участі. Вийшло, що задовільнив, і так ми опинилися серед п'ятірки громад. Ми критерії не знаємо, але раз ми там, можливо, щось їх зацікавило в нашій громаді.
В рамках цієї участі які були конкурси для громад?
Ну, конкурсів було багато. Ми прийняли втрьох участь конкурсів. Перший конкурс це було... Е, конкурси цікаво ставилися, вони ставилися несподівано, ми не були повідомлені, і це було для нас несподіванки, ми мали зорієнтуватися швидко. І от перший конкурс це був встановлення рекорду, другий – зробити якийсь захід соціального характеру, ну і третій була реалізація власного продукту.
Про рекорд розкажіть детальніше, що ви показували, що, як встановлювали?
Ну, напевно, рекорд це був перший, найбільш такий об'ємний і найбільш вдалий, я вважаю, для громади конкурс. Розкриваємо ми конверт і нам кажуть, за двадцять чотири години потрібно встановити рекорд. Купа ідей, ті всі зйомки знімають, ми спілкуємося, винесли ідею, хоча багато різних було. І ми запропонували встановити з максимальною кількістю людей наш герб Скали Подільської. І ми встановили, порахували їх по кількості людей, по тих всіх критеріях, які задовільняли Книгу рекордів України. І ми стали громадою, яка встановила рекорд, і ми зараз маємо сертифікат, з чим нас привітали, і ми раді, що ми це зробили.
Дуже круто. А як взагалі жителі громади поставились до того, що відбувалися зйомки, і чи брали активну участь у цьому?
Ну, ви знаєте, спочатку насторожено. От приїжджає е, знімати канал, відомий канал, е, знімальна група, Бус, апаратура, їздить по скалі. А ми, коли починали зйомки, ми дали згоду, що ми допускаємо журналістів всі сфери життя. Тобто ми працюємо, як завжди, вони ходять, знімають, десь нас зупиняють, десь декілька разів ходять по вулицях, беруть інтерв'ю. Без ніякого попередження, ніхто не було якоїсь там цензури. І через те народ подумав, щось, щось в скалі робиться, щось, щось то не то. В кінці кінців вже ми інформацію надали, і коли вже перший раз зібралися по встановленню рекорду, ну, були різні точки зору. Одні працювали в захопленні, інші так скептично, а там мер піариться, і селищна рада, і таке. Ми так будемо стояти осторонь, але в кінці кінців це дало нам побачити, хто ми, на що ми здатні, і це дало така була звитяга, така енергетика і об'єднання, таке капітальне об'єднання. І така ейфорія, коли ми це зробили. Ну, потім були різні почуття, коли ми пройшли три конкурси, але в загальному позитив. Я вважаю, що позитив.
Е, В кінцевому результаті е, вам не вдалося виграти цей мільйон. Як ви думаєте, чому? Що не вистачило громаді?
Нам не вдалося виграти мільйон, тому що ми поставились до цього надзвичайно чесно і прихильно, а потрібно було бути чуть хитрішими і вправнішими. Якби, наприклад, коли ми програли конкурс останній по реалізації продукту, і мене запитали би на днів через три, я сказав би, о, ми би так дещо зробили поіначе. Пройшов рік, я вважаю, добре, що сталося так. Все було надзвичайно вдало, гарно зроблено. І дуже добре, що ми прийняли участь в тих трьох конкурсах. Ну, така селяві. Е, зауважу, в конкурсі, е, чому я сказав, що потрібно було трошки бути хитрішим і вправнішим? Канал бачить картинку, яку він хоче показати. І нас цілеспрямовано спрямовували в якийсь такий аспект. Нам сказали, що ви маєте продати свій продукт, і ми будемо оцінювати. В залежності від вкладу громади і від реалізації, скільки ви отримаєте грошей. Ну, от подумайте, ну який дурний буде продавати воду зимою? Але ми порахували, затрати на воду мінімальні. То, що ми реалізуємо, по різниці в затратах і в реалізації, ми будемо мати бонус. В кінці кінців інші громади виявилися вправнішими, трошки там були під...
Так, давайте скажемо, що е, ви продавали, власне, воду, і, бо для тих глядачів, які
Так, ми, ми привезли тисячу бутилок, тисячу пляшок води скалецької, чистенької, з медом, з лозунгами. Нам ще дуже помогла, поміг лісапетний батальйон, щира повага до Наталії Фаліон і співчуття в неї, дуже розумна і сильна жінка, співчуття помер син, респект Наталії Іванівні, величезна була допомога.
помер син.
Я не вважаю, що ми провалились, ми просто не виграли третій конкурс. Ну, а там ті всі нюанси, то <laughs> це питання телебачення.
Після участі у конкурсі, е, як громада живе далі і, можливо, е, що зараз робите?
Ну, життя громади не починалося участю в «Громада на мільйон» і не закінчується.
Після конкурсу був час, ну, десь тиждень, ну, три дні часу такого усвідомлення, бо ж хотілося там мільйон, а, а виграли трошки щось інше. Хоча я вважаю, і те, що ми виграли, це було досить корисно і достатньо. Далі ми вступили в планомірну роботу, робимо те, що від нас і вимагає. А повірте, зараз є над чим працювати і в різні, в різні сфери життя, в різні аспекти життя. Я вважаю, що Скала-Подільська рухається в прямому напрямку.
В рамках, власне, цього проекту «Громада на мільйон» програма «Добре» подарувала вам таку можливість поїхати в Польщу і переглянути, як живуть громади там і розвиваються. Розкажіть детальніше, теж як дізналися, що ви поїдете, і кого взяли з громади, щоб побачили досвід там.
Що стосується самої поїздки, то вже була запис останньої програми і розігралися різні призи. І наша громада виграла приз за, е, за наш відеоролик, презентаційний ролик. І нам повідомили, що це буде візит до Польщі. Ну, не знаю, чи ми зраділи, чи ми так зображали бурну радість, але візит до Польщі також, я вважаю, корисний, тому що ми могли щось повчитися. Не просто там прийти і за тиждень відпочити, подивитися, як живуть поляки. Нам цікавий був досвід саме Польщі. В візиті ми так сформували групу, що частина людей, які приймали участь в складі делегації, це були ті, які приймали активну участь в цьому конкурсі «Громада на мільйон», а частину ми взяли людей, які є членами групи з місцевого економічного розвитку. Бо ціллю візиту не просто було побачити Польщу, а ми там мали е, ціллю мати конкретні завдання.
Конкретні завдання.
Так, е, подивитися в економічний аспект, зокрема, ми зараз працюємо з програмою «Добре», і однією з послуг, які будуть покращені, це буде е, покращення Скала-Подільського ринку. І ми хотіли побачити, які ринки в Польщі. Це було таке е, конкретне завдання. Друге завдання, більш таке широке, це було побачити взагалі, як співпрацює польські гміни, польська влада з місцевим бізнесом. Ну і третє завдання – взагалі побачити рівень життя, рівень суспільства в Польщі. Взагалі в мене був такий стереотип, я чомусь весь час насторожно ставився до наших сусідів, як східних, так і західних. І ви знаєте, трошки мій стереотип зруйнувався. Поляки нормальні, адекватні, демократичні люди, і по ставленню до нас я не відчув ніякого дискомфорту. Через те мій стереотип зруйнувався.
Один із днів ви були у польського бджоляра, який а, збирає мед і теж продає його на всій території Польщі. А, в нас, власне, є аматорське відео, давайте його переглянемо, а потім про це поспілкуємося.
Mm.
Jesteśmy w takim najbardziej ponurym momencie, ponieważ wszystko, co jest związane z pszczołami, kwiatki, drzewka, ule, jest kolorowe, jest już pochowane albo nie ma.
Cause there's nothing there to do. I just wanna Spend some time with you. I don't wanna be in Cincy 'cause it smells like burning tires. I don't wanna be in Cleveland 'cause the lake will catch on fire. I don't wanna be in Dayton, not without a twenty-two. I just wanna spend some time with you. Oh, well, it's
Normalnie jest to pomieszczenie do kręcenia miodu.
Зазвичай в цьому приміщенні е, качається мед.
Za wami stoją miodarki, dwie.
За вами е, знаходяться медогонки дві.
Miodogонki.
to find a
I to jest urządzenie, w którym kremujemy miód rzepakowy.
А тут ми кремуємо мед, е, і це є мед з ріпаку.
'cause it's buried under grime. I don't wanna be in Portland where it's raining all the time. I don't wanna be in San Francisco in the early morning dew. I just wanna spend some time with you. I don't wanna be in London 'cause the skies are always gray.
Хто не казав, що я не займаюся з бджолами, то я з бджолами навіть іду в ліжко спати.
Be in China with a horrifying flu.
Я дуже рада побувати у вас, у родині бджолярів, почути, побачити, як ви займаєтесь цим. Це дуже є клопітка робота, тому що я й на собі це перевірила.
Badań w rodzinie Ja sama na sobie to odczułam.
І він, чоловік сказав, що як будеш там, передай, будь ласка, від мене оцей продукт. І від всієї родини української, від всієї родини мостівської.
Rodziny Ukrainy.
Значить, два різновидності меду тут у нас.
Dwa rodzaje miodu.
Це Миколаївська область, е, да, південь України.
Jug Ukrainy. To jest południe Ukrainy.
Це е, майський, так називаємий мед, майський.
A majowy? Majowy?
Да, ми, може, провозили його, <laughs>
Majski miód.
Ale fajnie.
хочемо, що... А це із е, подсолнуху, соняшник,
Соняшник.
A to jest słonecznik.
Słonecznikowy.
соняшниковий, так.
Bardzo.
Grass is pretty anyway, 'cause I just wanna spend some time with you. I wanna spend some time with
Додам також, що не тільки були ви, якби з Скали-Подільської в цій поїздці, а також люди з інших областей, інших громад, які теж приймали цей досвід. Загалом, що вам найбільше запам'яталося з цієї поїздки?
<laughs> Цікаве запитання, важко сказати. Е, ну, в мене враження від поїздки цілком позитивне. Е, якщо взяти іменно ситуацію з бджолярем, з однієї сторони, Ми побачили сам процес виготовлення меду. Цікаво, але не так цікаво, як сам процес брендування. От нам показали, як з меду, який є в Західному Помор'ї, який існував дуже багато років і завжди був, як створили бренд, який став впізнаваємий не тільки на теренах Польщі, а взагалі в світі. Це приклад для того, що можна місцевий продукт вдало брендувати і вдало продавати. Це приклад не тільки для Польщі, це може бути і в Україні, і будь-де. Оце запам'яталося, що ми здатні зробити це, що зробили поляки. Бо там нічого такого не було показано складного. Показали просто етапи, як це робиться. І це дуже було...
У вас в Скалі Подільській що можна, який є такий продукт до такого рівня розвинути, щоб про нього говорили по всій Україні?
<laughs> Напевно, ви очікуєте, що я, що я скажу про воду, яку ми вже почали брендувати. Е, вода, так, в нас є вода. Вода чиста, надзвичайно чиста, цілюща і потрібно ще для неї гарна легенда, гарна історія. Ми почали над тим працювати, але раз ми продали наш продукт найменше в Києві, напевно, над тим ще треба попрацювати більш планомірно. Крім води, той же ж мед є. Це, до речі, коли ми спілкувалися з поляками і говорили за наш мед, вони зразу так трошечки, не що насторожено, а так трошки притихли, кажуть, хто найбільший конкурент? Вони кажуть, якраз Україна. Тобто ми е, здатні наповнити польський ринок нашим медом. Якщо ще ми зробимо таку гарну обгортку, як це роблять поляки, то в нас, у нас гарне майбутнє. Тобто наші продукти, які є в Скалі Подільській, це той самий мед, та сама вода, ну і ті, які зараз виготовляються більш промисловістю, е, ті самі концентрати та інше. Я вже мовчу за <laughs> кар'єри, де в нас є каміння, ну хоча це не споживацький продукт, це продукт для важкої промисловості.
Що взагалі зараз у громаді, які плани на дев'ятнадцятий рік, що плануєте зробити, удосконалити, можливо?
Якщо взяти в цілому роботу громади, то ми поділяємо її на декілька аспектів. Насамперед, це робота в економічному аспекті. Друге – це всі послуги, від, починаючи від послуг з освіти медицини до комунальних та інших послуг. Третє – це екологія і четверте – соціальні послуги. І якщо так по чуть-чуть сказати по тих всіх аспектах, в економіці, на жаль, кількість тої кількості грошей, щоб ми могли задовольнити всі свої потреби і мати гроші для росту, сьогодні це не можна говорити. У нас колосальна кількість грошей йде на енергоносії, близько п'яти мільйонів. І от ми поставили таку ціль, я вважаю амбітну ціль, за декілька років перевести велику частину наших установ на тверде паливо. Ми вже здійснили, зробили дві великі котельні, це, це значно економить кошти. От приклад, ми в одному сіл в Турильчу в місяць сто тридцять тисяч гривень йшло на світло. Зараз десь йде дві-три тисячі. Колосальна економія. Ну мінус, у нас нема зараз бюджету розвитку, щоб ми могли поставити тих котелень багато. Над тим треба працювати, приймаємо участь в різних проєктах для того, щоб гроші в громаду прийшли. По соці...
А як ці, а як ці проекти, власне, пишуться? От хто пише ці проекти і хто вас навчає?
От, що я ще не сказав, е, якщо взяти в цілому нашу роботу, десь відсотків сорок-п'ятдесят це є робота, участь в проєкті «Добре». Приблизно два роки ми працюємо в спільно українсько-американському проєкті, який називається «Добре». Це проєкт, який пов'язує сім, сім областей України і сімдесят п'ять громад. Ми були в, ми попали в першу е, когорту цих громад. І от якраз завдяки такому проєкту ми маємо можливість навчатися, маємо можливість впроваджувати проєкти, і нас е, вчать, як отримати кошти не тільки з цього проєкту, а й з інших. Завдяки цьому проєкту ми виграли ще декілька проєктів, зокрема проєкт по, по будівництву ЦНАПу в Скалі-Подільській, проєкт по забезпеченню ЦНАПу е, українсько-шведською е, системою, не системою, а фундацією ЮЛІД та інше. Тобто е, проєкт «Добре» дав нам можливість себе більше проявити як громаду, яка має, яка шукає інвестиції. Крім того, а, я ж не сказав, хто займається цим. В нас в посадових обов'язках є люди, які займаються якраз написанням проєктів, але коли в нас виникає цікавий проєкт, ми просто мозговим штурмом збираємося всі, обговорюємо, пишемо, передивляємося, перекреслюємо, знову пишемо. Наскільки це успішно? Ну, чотири-п'ять проєктів виграли. Всі, які приймали участь, практично всіх, як, по яких ми маємо інформацію.
Які це проекти, якщо можна так говорити, що саме це реалізовано?
Е, от ще раз повторюся, ми виграли проєкт, який е, пропагувало Міністерство соціальної політики на кошти Європейського банку. Це будівництво центру надання, надання послуг. Такий проєкт будується в п'яти громадах області. От в чому парадокс? Коли ми створили громаду, громада мала би бути для того, щоб послуги до людей наблизилися. Але в зв'язку з тим, фактично ми перенесли послуги з Борщева в Скалу, і так само потрібно зараз людям добиратися до Скали Подільської. Ми ще віддалили послуги. Коли у нас буде ЦНАП і в нас буде три віддалених робочих місця, ми знову ж ті послуги вертаємо в села, але не просто повертаємо, ми їх повертаємо покращеними. У нас буде нове устаткування, нове програмне забезпечення, нові умови для праці, і вона, повірте, вона буде на порядок якісніша. І от то тільки один з цих проєктів. Е, як я вже сказав, завдяки ЮЛІДу ми дістанемо обладнання для цього проєкту. Також ми ряд малих мікропроєктів приймаємо участь. Е, зокрема, зараз ми написаний проєкт, я сподіваюся, він буде реалізований. У нас в Скалі-Подільській є парк державного значення. І ми готові цей парк зробити парком відпочинку для всієї громади. Але він не наш. Він знаходиться в відданій області. Нам потрібно, щоб нам його перейняти, ми маємо виготовити проектну документацію. А заплатити нема як, тому що ми не маємо права свої гроші громаді заплатити.
Документацію. Тобто, виходить, у вас є парк, але ви не можете ним скористатися.
Так, цілком вірно. І я сподіваюся, на початок року у нас вже є контакти з областю, щоб ми спільно проплатили за документацію, а тоді в нас готове вже освітлення, готовий проєкт на бруківки. Зараз ми молодіжний проєкт реалізовуємо, там зараз е, в нас є такий вже е, така зони, він поділений вже так в нас в проєкті по зонах, де зона безпеки, відпочинку, і тобто можна про це дуже довго говорити, не будемо займати час. Е, також е,
А оцей ринок, що ви хочете створити в громаді, де це буде, як це виглядатиме і чи цього року вже можна буде його побачити?
е, от ринок, ринок, от традиційно в Скалі Подільській існував ринок. І традиційно, як можливо, це така система для Скали Подільської характерна, можливо, це в багатьох інших є містах, не можу зараз говорити. От коли ринковий день у нас середа, весь центр міста паралізований. Тобто торгується як центральні площі, також перекриваються практично тротуари і дороги. І я, в свою чергу, і мої попередники намагалися ринок перенести. І ринок повертався назад на те місце, де він був, центр Скали. І тут виникла ідея ринок перенести, але перенести його на те місце в центрі. І місце знайдене, є сімдесят сотих, земля, яка належала колись, була в користуванні асфальтного заводу, сімдесят сотих вже виділено під ринок. Завдяки програмі «Добре», яка профінансує його на сімдесят відсотків, ми зараз готуємо проект ринку. А який він має бути? Ми їздили в Польщу, мали подивитися кращий польський досвід. Це має бути зручний, сучасний, модерний ринок з зручностями, зі стоянкою, з місцем для торгівлі і з місцем, де можна проводити різні заходи, так, як це робиться за кордоном. От якось так.
Е, ну, це буде вже цього року, можливо, чи ні? Чи це ще тільки в проектах?
Ні.
І...
Цього року е, так сталося, що, і це, я думаю, мудро, от програма «Добре» з нами працює таким чином, що ми закінчуємо один проект, починаємо інший. Цього року ми маємо закінчити проект удосконалення послуги по освітленню. Чому освітлення? Здається, от, от я, коли ми робили опитування, то наші мешканці висловилися, перше місце – це світло. Для мене це було дивно, бо я щось подумав, зараз напишуть дороги, щось інше. Чому дивно? Бо в Скалі з світлом все нормально. А є села, де нема жодного фонаря малі села. І коли люди проголосували за світло, пройшов рік, я вже пообіцяв, що до Пасхи світло буде, але оказується, не тільки українська, ще й американська бюрократія, де чітко все було продумано, перемножено, поділено, з'ясовано, і аж тепер, в грудні місяці, наші партнери нам доставили обладнання. І на лютий місяць ми будемо мати угоду з районом електричних мереж, який почне встановлення світла. Це буде в кожному селі повністю на сто відсотків світла. Ми хочемо зробити так, щоб був центральний комп'ютер. Ми з одного центру регулювали час включення, годину, фонарі найсучасніші, і я думаю, в скорому часі це все буде зроблено. А тоді, коли ми закінчимо, прозвітуємо, тоді ринок. Ми зараз на, по ринку ми зараз на етапі оформлення документації. Тобто от зараз буде десь з понеділка приїжджають до нас партнери, ми будемо обговорювати дизайн ринку самого.
Добре, дякую вам за розмову. На жаль, часу у нас дуже мало для розмови, хоча є багато цікавих тем Скали-Подільської. Нагадую, у нас в студії був голова Скала-Подільської громади Віктор Мирончук. Також нагадую нашим глядачам, якщо у вас є теми для розмови, зараз ви можете бачити номери телефонів на екрані, а також нашу сторінку у Фейсбуці. Будь ласка, пишіть тоді, туди свої теми, ідеї, і ми постараємося їх реалізувати. На цьому все. З вами в студії був Сергій Балуцький.
Дякую.